Виявлення на ранніх стадіях допоможе сповільнити перебіг хвороби. В Івано-Франківську медики нагадали про День боротьби з розсіяним склерозом. Це хронічне захворювання центральної нервової системи, що впливає на головний та спинний мозок. Хвороба молодого віку, так називають її медики, адже вражає людей від п'ятнадцяти до сорока п'яти років. За останній рік до центру розсіяного склерозу звернулося тисяча двісті прикарпатців.
Небезпечна хвороба тим, що це є хвороба молодого віку. Небезпечна тим, що якщо її не лікувати, пацієнти інвалідизуються. Пацієнти з інвалідністю в молодому віці, звичайно, це є проблема. Проблема для суспільства. Тобто ці пацієнти мають завжди бути під наглядом невропатологів, психологів, реабілітологів. Обов'язково ці пацієнти мають при будь-якій новій симптоматиці звертатись до невропатологів для того, щоб виявити швидко загострення, надати лікування і не давати прогресуванню захворювання.
Причини розсіяного склерозу не встановлено, кажуть медики. Щомісяця в обласну клінічну лікарню звертається від двох до п'яти пацієнтів. Основні його симптоми – втрата координації та зору, оніміння кінцівок, депресія, відчуття сильної втоми. Хоч дана хвороба не є виліковною, та все ж раннє її виявлення – це ключ до ефективного лікування, стверджують медики.
Як правило, це порушення зору на одне око, на два ока, затерпання по тілу, швидка патологічна втомлюваність, хиткість при ході, порушення координації рухів. І що характерним є, що ці симптоми можуть самостійно без лікування відновитися. Тобто пацієнт може втратити зір на годину-дві, і потім зір самостійно відновлюється.
Про свій діагноз понад десять років тому дізналася пані Оксана. Щоправда, одразу лікування не розпочала. Однак після п'ятирічної перерви відчула, що стан здоров'я помітно погіршується.
Я запустила діагноз. Я не, більше не зверталася, поки не почало суттєво, я почала дуже хромати, дуже ногу почала тягнути, вже почали ставити парез лівобічний, спочатку нижня кінцівка, потім почала лівобічна, ну, рука. Е, зір впав дуже сильно, ну, відповідно, п'ять років не лікуватися. Цю хворобу, якщо ти не вхопиш вчасно, якщо не, не будеш слухати лікарів, якщо не будеш звертатися по допомогу, то нічого не буде. З вісімнадцятого року я проходжу лікування, я час від часу на державних програмах отримую превентивне лікування. Зараз я на клінічних дослідах. Ну, це, що я дуже сильно хотіла, тому що цього боятися не варто, це є можливість пролікуватися, можливість застопорити цю хворобу, аби вона не прогресувала, аби я ще могла ходити.
тридцяте травня відзначається Всесвітній день множинного склерозу. В Україні на розсіяний склероз хворіє понад двадцять тисяч людей. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.